Те, що робить зараз ТЦК, незаконно. Ніхто не має права застосовувати насилля до громадянина, якщо він не вчинив нічого протизаконного. Якщо його обов'язок захищати вітчизну, то його залучати до того обов'язку потрібно в якийсь інший спосіб. Не можна тих людей, котрі опираються зараз мобілізації, назвати їх втікачами чи дезертирами. По-перше, вони не приймали присяги. Вони ще не зобов'язовувалися. Так, десь в законі прописаний цей обов'язок. Але в нього є і захист від того, щоб його брали за шкірку і силоміць туди кидали. Якби закон працював, він працював би і на державу, і на ту людину. А зараз в один бік лише працює на державу, а людина не захищена. І все, що зараз робиться, відбувається у такий спосіб мобілізації, він незаконний. І тільки но прийде інша влада, інші люди до влади прийдуть, і це питання підніметься. Обов'язково підніметься. І всі ті, хто зараз в ТЦК служать і виконують це незаконне розпорядження, цей незаконний наказ, будуть притягнуті до відповідальності, щонайменше за викрадення людей. А я думаю, там ще і будуть інші статті, в котрих буде йтися про підрив довіри до держави. І ще багато чого там юристи накопають і пред'являть цим людям. Інша справа, що знову ж будуть винні лише виконавці. Навряд чи дійде справа до того, щоб засудили того, хто це розпорядження, цей наказ дав сьогодні. Але варто мати це на увазі. Це не на благо України. Це все робиться проти України. І не на благо перемоги, а проти. Ми вже бачимо результат. Солдат тут ще цивільний, якого взяли силоміць і надягнули на нього форму і дали якусь таку сяку зброю, він вам фронту не втримає.